Добрий день, добрий день, добрий день! <clears throat> Вас вітає київський спортивний магазин VeloViva, який розташований на Харківському шосе. До вашої уваги сьогодні пропоную жіночий одяг. Це світшот, це флісова кофточка, яка дозволяє зберігати тепло в холодний час. Також восені дуже буде комфортно в цієї футболочки мандрувати містом. Тобто, якщо температура плюс 3, плюс 10, то одягнувши кофточку якусь, футболку і світшот, дівчині буде зручно. Вона легка, тепла, зберігає тепло і вона досить цікава, красива. Дівчина в такому одязі буде симпотно виглядати. По-перше, приталена. Ця частина, як ви бачите, трішечки приталена, що буде характеризувати стрункість жіночу. Потім дуже длинні рукава. Це завдяки тому, що жінки відрізняються від чоловіків, у них руки завжди довше, вони більше хапають. Потім, ну, це суто жіночий одяг, світшот. Модель називається Rozeeta 2. Тобто цей світшот від чешської торгової марки Hannah. Rozeeta 2 модель. Різні розміри в нашому магазині. Приходьте, вибирайте теплі речі, якщо вам подобалось. Є в наявності, звичайно, карман. Ну, він такий для того, щоб сюди нічого не класти, тому що буде випадати. Руку можна покласти, а речі ні. Воно не має ніяких застьобок. Одна застіжка, яка дозволяє розстьобувати світшот. Ззовні дуже симпотно виглядить, чорного кольору, нічого зайвого. Ізнутрі, як ви бачите, шви гладесенькі, вони дозволяють вам не відчувати цей одяг. Це така якісний підход до здійснення цієї курточки, цього світшоту. Теплий, легкий, комфортний. Сподобався відеогляд жіночого світшота. Модель називається, перепрошую, Rozeeta 2. Модель Rozeeta 2. В нашому магазині чорний колір. Теплий, гарний жіночий одяг. Взимку на цьому цього використовувати, дуже буде комфортно. Брати раджу на гірськолижний курорт. Кататись на лижах, тобто одягайте спочатку термобілизну, потім Cвитшот оцей і гірськолижний костюм. І тоді буде вам завжди зручно і комфортно. Приходьте, купуйте. Бажаєте замовити, переходьте по ссылці нашого YouTube каналу VeloViva на сайт veloviva.com.ua і замовляйте. Постійним покупцям знижки.